Не знаєш, що приготувати? Приготуй картопляну запіканку з куркою. Дуже легкий та простий рецепт. Ідеальна вечеря. Візьми форму та змасти її маслом. На дно виложи цибулю. Добав сюди картоплю. Картоплю я порізала такими слайсами, добавила сіль і перець, перемішала і виклала у форму. Зверху я додаю куряче філе, нарізане такими кусочками. Посипаю його спеціями, додавай такі, які ти любиш. Я додала копчену паприку, приправу для курки, сіль та перець. Для заливки я використала сметану, майонез, кетчуп, часник, воду та спеції. Наприклад, я додала хмелі сунелі ще і сіль, перець. Накривай фольгою та випікай. Через півтори години витягни, добав сюди кабачки, які теж посоли і поперчи, і засип це все з сиром. І ще випікай тридцять хвилин. Все, наша вечеря готова. Дуже смачно і ситно. Всі будуть задоволені. Дякую тобі за перегляд.